Всім привіт! Я розповім вам, яка найдавніша світова пам'ятка у світі. Це частина друга, другий випуск серії про кам'яну могилу. А ти підпишись. Якщо не бачив мою першу частину, то рекомендуємо почати з неї. А ви знали, що в Україні є прадавне, прадавне святилище, де архітектура — це не колони і храми, а гроти, створені самою природою? Кам'яна могила містить близько 67 гротів. Це робота, створена самою природою. Ще тисячоліття жили в цій кам'яній могилі. Так, я не вру, це правда. Це для тебе там не автобуси туристичні, щоб добиратися там. Дякую за перегляд, за те, що ви мене слухали, а я вам розповідав, яка найдавніша світова пам'ятка у світі. Це частина друга. Другий випуск серії був про кам'яну могилу. До побачення!